Пасіка станом на 28 липня 2016 року. На даному точку знаходиться 27 сімей і отводків. Це деякі, ось як, наприклад, цей жовтий, це відводок, який підсадив матку Бакфаст від Сергія Булатова з Харківської області. Поруч рій, який я впіймав в лісі, в білому вулику. Там ще в мене два порожніх вулика, вони чекають свого моменту, тому що там ще в мене є в лісі декілька ловушок з роями, які чекають свого часу. В цьому році взагалі хочу сказати, що в цьому році рої були дуже здорові. У мене фактично ловушки були на 8, від 6 до 9 рамок, тобто ловушки фактично здорові. І вон, наприклад, ось в цьому вулику рій, який я приніс із лісу. Ловушка була на 9 рамок. Він всю повністю відстроїв від стінки до стінки. Був все розплод, мед. Ну, правда, при транспортировці трохи пострадав, але нічого, думаю, він, ну, бачу, вже відійшов майже від того шоку. І вийшла сім'я така, середнячок добрий. Щоб був початок сезону, отак, ну, не хоча б не початок сезону, хоча б де-то, хоча б кінець червня місяця можна було спокійно ставити другий корпус. Ну, думаю, що зиму буде все нормально підуть. Тут в цьому ряду ось вона відводок, поруч вулик знову же рій. Вірніше, два відводка, рій зеленому вулику стоїть, тому що принесений із лісу. Там в тому ряду, що казав, той гігантський рій, що зловив ловушку. І то все там відводки три штуки. Там білий вулик і так далі. На цьому ряду в мене фактично всі відводки від сімей, там що в двох корпусах.
Ці колись зимували сім'ї, тут їх є 8. Це все від них потім тут приблизно роїв 7. І відводків більше 10. Можна навіть порахувати. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 відводків. Ось такі справи на даний. Ну, ось цьому від цієї сім'ї синім вулики сюди десь відводки ось тут знаходяться. А так як правило, це ось вулик, поруч з ним відводок один, білий вулик, від нього відповідно відводок коло нього. Там білий вулик, там біля нього відповідно його відводок. Ну, а там теж, так як правило, це вже від цих жовтих вуликів там двохкорпусних, я вже відводки сюди ставив, в цей ряд переносив. Тому що не було можливості розмістити поруч. Ну, не знаю, що взиму тут ось ці сім'ї. Тут у нас була така підозріла якась трутовка. Не знаю, засів від Бакфаста поставив, який отримав від матоки Ізмайлова Геннадія Брониславовича. Це буде з початку липня, десь 12 числа я їх отримав. Не почали сіяти, і я сюди підставив буквально. Це на сьогодні вже четвертий день, як поставлений засів. Вчора дивився, ще не було, щось не тягнули. Маточники не потягнули. Сьогодні планую підставити закритий розплод, якби підсилити сам. Тому що була молода пчола, можливо, тоді вони оброзумляться. Таке. Ось такі справи у нас на сьогодні, на 28 липня 2016 року. Все, всім привіт.